Це алея сакур в центрі Києва. Кожне дерево тут – це символ надії, а колючий дріт поруч з іменами – нагадування про неволю. Але сьогодні одна з табличок вперше зміниться, бо додому повернувся боєць 3-ї окремої штурмової бригади з позивним «Саймон» після 14 місяців російського полону. Саймон – боєць 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ. 14 місяців він провів у російському полоні після бою в Авдіївці. Його тримали в Грозному, але сьогодні він тут, серед побратимів, родини і тих, хто весь час вірив у його повернення.
То ну я типу очікував, що буде так мінімальна типу, підтримка, ну, в плані побратимів і сім'ї, але повернувся, да, був в шоці, що настільки це все обширно, тому що я ніколи не афішував там щось таке, типу, особо ні з ким не спілкувався, а тут, ну, все настільки багато уваги, був, звісно, в шокі. Дуже приємно, типу, я не знаю, нема слів, у мене тільки лише емоції. Приємні емоції, повернувся, це також не описати. Типу, за підтримку також, це саме найважливіше, що може бути з поверненням.
Цю сакуру родина Саймона висадила у січні разом з іншими родинами полонених бійців. Поруч із кожним деревом дріт, який мали зрізати лише після повернення героя. І цей момент настав.
Сьогоднішня проволока, це означає, що сподіваюся, що він буде легкий на руку, що ми всіх хлопців повернемо. Я цього ждала. Коли висаджували дерева, чесно, я не сподівалася, що воно так швидко все буде. Бо знаючи, як Росія повертає наших хлопців, думала, що це буде дуже довго. Але ж сталося чудо на Великдень. <laughs> Таке диво сталося. Ну, я сподівалася, да, ми як садили, ми як обговорювали це в планах. І засновник, це пан Багненко, казав, от ми зробимо все, щоб хлопці знімали проволоку. Я думаю, коли ж це воно буде? Мене емоції переповнюють, я досі ще не вірю, що в мене син повернувся з полону. Мені ще здається, що він десь далеко. А хоча я до цього казала, поки я його не пощупаю, поки не обніму, я не повірю.
На цій події не просто обійми, тут подих полегшення, тут підтримка від побратимів, волонтерів, патронатної служби «Янголи», але водночас і біль, бо інші дерева досі в дроті, а це означає, що не всі повернулись і війна не завершилась.
Процес перемовної війни і повернення – це досить складний процес, тому що ми маємо справу з країною-агресором. Це важкий, це тривалий процес, він завжди відрізняється один від одного, тобто немає системності, дуже багато чинників, які впливають на цей процес. Нам би хотілося б частіше, більше і повернути кожного і кожну.
Саймон ще відновлюється, але вже думає про майбутнє. Але сьогодні його маленька перемога і ще один символ, що надія справді жива.
То сама ідея була в тому, щоб привернути увагу і щоб, як мінімум, з нашої сторони в Україні українці могли якось ну, привертати увагу, бо ми живемо і багато всього стається нового і нового. Ідея виникла така, щоб вона була якоюсь більш довгостроковою. От.
Плюс я вам чесно скажу, що батько дуже переживає, дуже любить брата, і йому треба була якась задача, щоб він от прям вписався в неї, там пахав там 3-4 місяці. Він, в принципі, вписався, і він це був локомотивом цього, бо він там домовлявся з одними, з іншими, з третіми. Тут є дерева, вони зростають, і вони як постійне нагадування про те, що є чимало хлопців, які прямо зараз в полоні, які можуть переживати прямо зараз тортури, насилля, і це важко, особливо родинам військовополонених. Для мене це, як знаєте, таке світлий промінь, що все буде і в нашій родині, і в десятках інших родин. Там ми не знаємо цифр, але знаємо, що сотні людей в полоні, і ми віримо, що кожна родина отримає таку реально радісну звістку.
Один зрізаний дріт – це ще не перемога, але доказ того, що вона обов'язково настане. Попереду ще десятки людей, які чекають на своє визволення. І кожна така історія – це доказ того, що очікування має сенс, а свобода можлива.